Засідання виконавчого комітету міської ради розпочали з обговорення бюджетних скорочень. Видатки зменшують буквально на все, урізають ті статті витрати, які напряму не вплинуть на якість життя городян. Робиться це згідно з постановою Кабміна. Наразі головне завдання міської влади – зберегти робочі місця бюджетникам.
Є постанова шістдесят п'ята, яка передбачає економію бюджетних коштів, і нам доведені розрахунки від Кабінету міністрів стосовно, ну, меншого фінансування міського бюджету. Тому провели заходи, проаналізували, провели заходи. Дуже важко було, я, від, я відверто кажу, дуже було важко все ж таки ці от скорочення бюджетних призначень робити, але головний пріоритет – це не скорочення людей ні в освіті, ні в охороні здоров'я, ні в культурі. Тому от прийнято сьогодні рішення, рекомендація виконкому, таке рішення буде розглянуто також на сесії міської ради.
Крім того, на засіданні обговорили нещодавно завершений опалювальний сезон. Відзначили, що у порівнянні з попереднім він пройшов вдало і, не дивлячись на значну кількість аварійних ситуацій, температурні норми зберігалися. Загалом серед двадцяти трьох питань порядку денного фігурували такі, як видача і припинення дозволів на розміщення реклами, плани робіт відділу доріг транспортного управління, розподіл житлової площі, присвоєння поштових адрес. Усі обговорені питання будуть винесені на наступне засідання сесії міської ради.